Розчинила з вечора опару, замісила рано, сходив, а зараз виробляю, і піч горить вже. І будемо садити в піч.
Від 5 ранку Наталія Бартащук на кухні готує хліб для оборонців.
Попросили, щоб я хліба спекла. Я спекла хліба, і так воно пішло до сьогоднішнього дня.
Сформовані буханці жінка пече на черені.
І в піч. Перший пішов.
Хліб для оборонців, розповідає, випікає від початку повномасштабного вторгнення РФ, коли двічі, а коли й тричі на тиждень. Вага одного буханця майже 3 кілограми.
Домашній хліб – це саме вкусне. Дуже всі люблять хліб з салом. Це саме головне, чесничок, чесничком натер, борщик. Варимо самі, готуємо.
Ігор, син Наталії, на 2 тижні приїхав додому у відпустку з Донецького напрямку. Він азовець на фронті, каже, мамин хліб побратими завжди чекають і скільки б буханців не привіз, просять іще.
Мама завжди пече хліб нам. Кажуть, що дуже вкусний, привозь ще. Передавайте ще, передавайте ще, бо дуже вкусний хліб. Ну, той, що привозять, куплений, він не такий, як домашній.
Хліб Наталія готує за класичним рецептом, але дещо, каже, додає й своє.
Любов, терпіння і всю силу, щоб воно було з ними. Батьківська любов.
Скільки напекла за майже 2 роки повномасштабної війни, Наталя каже, і нарахувала, як і те, скільки пішло борошна. З порції виходить 7 хлібин і йде на них відро борошна. Приносять його односельчани, використовує і свої запаси.
Вони там не заморюються, ми теж. Ми все зробимо, щоб була перемога і щоб вони скоріше повернулись додому.
Наталія Бартащук – багатодітна мама, має 2 доньок і 4 синів. На війні, розповідає, разом з Ігорем ще й старший син Вадим. Він теж служить в Азові.
От такий хлібчик. Поїде завтра до наших хлопчиків, до наших соколиків. З любов'ю, хай їдять і повертаються живими, здоровими додому.
Її хлібом на черені захисники смакують на різних напрямках фронту. Від Харкова до Херсона, каже Наталія.
Чиясь мама нагодує мого сина, а я нагодую чийось сина. Війна не тільки наша чи їхня, війна всіх. Вона всіх зачепила. Скільки буде треба, стільки будемо продовжувати. До кінця будемо разом.
Той хліб, що спекла сьогодні і пектиме завтра вранці, ввечері повезе на схід син Ігор. Там, каже, на буханець домашнього на черені чекає старший Вадим і побратима. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.